Dacha TV вітаю вас. Ну що, почала збиратись бджола за вуликом. Борода на вулику. Що будемо робити? Давайте, можливо, якщо ми хочемо розширити пасіку, можливо, забрати лишню бджолу і зробити відводочок на стару матку, як ми робили це до цього. Якщо не хочете, якщо хочете, щоб принесли вам меду бджоли, поїхали, дивимося. Підготували ось такий вулик. Дуже багато у нас вощини й сушнини. Не вощини, а сушнини з минулого року. Ось така сушнина, чітка сушнина. І відразу зараз буде у нас липа. Зараз буде липа. Що робимо? Що робимо? Відразу. Ой, бджоли дуже багато. Тут у нас і рамочки. Давайте, щоб ця бджола не відпочивала, а зробимо, проведемо ось такі роботи. Хай відтягує. Той магазин хай відтягує, там вже половина забита. Забита медом. А сюди хай переходять. Завтра вам покажу. Завтра вам покажу, і ви побачите самі, що ось ця борода, вона залізе в вулик. Сидять, лінуються, нічого не роблять. Хай працюють. Ну що, друзі, ось такі роботи потрібно провести в вуликах, де дуже багато бджоли сидить за вуликом. А ви таку роботу проводите чи ні? Все, до зустрічі.